Вітаю вас, діти! Подивіться на картинку. Це світлофор. Він наш друг та помічник на дорозі. Світлофор цей великий, бо має три кольорові вічка. Червоний каже «Стоп! Стій і чекай». Зелений каже «Йди, можна йти». Жовтий каже «Увага, приготуйся чекати або йти». Світлофор допомагає, щоб машини і люди не сварилися і були в безпеці на дорозі. Інколи ми бачимо маленький світлофор, пішохідний, тільки для людей. У нього два вічка. Червоне каже «Стоп, стій і чекай». Зелене каже «Йди, крокуй по зебрі». Іноді на дорозі ми бачимо спеціальні білі смужки. Це і є зебра або пішохідний перехід. Зебра показує нам, де можна безпечно переходити велику дорогу. Ми завжди повинні переходити вулицю тільки по цим смужкам. Це наше безпечне місце, де нас видно водіям. Якщо вулиця дуже широка, то на пішохідному переході обов'язково буде стояти світлофор. Іноді, щоб перейти дуже-дуже велику дорогу, будують наземний перехід, тобто такий місток над дорогою. Піднімаємося на нього сходами і безпечно переходимо дорогу. А машини в цей час їдуть під містком. Про такий наземний перехід вказує знак. Ось такий. А ще, діти, велику дорогу можна переходити під самою дорогою. Такий перехід називається підземний. Це такий тунель. Ми спускаємося туди вниз по сходах і йдемо під самою дорогою, а машини їдуть зверху. Про те, що є такий перехід, нам вказує ось такий знак. А про те, що десь поблизу має бути перехід, нам вказують не тільки білі смужки на дорозі та світлофор, а ще й отакий знак.
Тож повторимо, дітки, слова, які ми сьогодні почули. Світлофор, світлофор. Червоне світло, стій. Червоне світло, стій. Жовте світло, увага, приготуватися. Жовте світло, увага, приготуватися. Зелене світло, йди. Зелене світло, йди. Пішохідний перехід. Пішохідний перехід. А зараз уважно подивіться на картинку та скажіть, чи правильно хлопчик переходить вулицю? Ні, тому що горить червоне світло світлофора. А на цій картинці чи правильно хлопчик переходить дорогу? Так, тому що горить зелене світло. Правильно, молодці. І щоб не сталося такої біди, як на картинках, дорогу треба переходити тільки на зелене світло світлофора і тільки по пішохідному переходу. Запам'ятали? До побачення, до нових зустрічей!